Так, шановні майстри, ще вам покажу один майстер-клас, як я використовую багету. Як в дерев'яній мебелі, як би ви не підганяли. Що це насос пішов? Ото днище до того, воно стоїть на клею. Так як я показував, за допомогою ламелі я то склеїв. Але тих дві деталі, би вони були одинаково гарні, чисті. І щоб нам приховати зоровий такий обман, бо будь-що біле, воно навіть чисте здається брудне. Тому я тут от так, використовуючи форматку, по кругу, десь до 2 мм глибини, бо пила має прорізу 3, я до 2 мм глибини роблю таку собі посадочку. Тут низ ми будемо мали оту багету. Ну, іменно отут. То для того, щоб я отак зміг, дивіться, воно мені зайде сюди і гарно все приховає. От бачите? Все чітко сяде і зверху ми не будемо бачити. Ми поставимо зверху, завжди тут десь з часом якийсь бруд будемо бачили тут, і як на білому будемо бачили візуально, ніби тут якась десь, якась там дирочка. А так ми отак знизу раз підставимо, і все буде ідеально чітко. Той зуб. І так піде по кругу. Піде сюди, сюди, і вона сховає нам всі отак. Буде ідеально. Так що маєте, якщо маєте технічні, то саме ту проушину можна зробити льожа на вертикальному фрезері. Якщо поставити пилу фрезу 4 мм, таку грубу стінку, і так само на фрезері ви можете зробити то льожа. От пила буде стояла вон так, і на ту глибину прорізати то саме. Але воно дуже класно, дуже файно, бо воно реально Реально і візуально воно класно виходить, і потім вам легше ту багету підганяти, бо її не треба, її не хитає вже нікуди. Вона от сходиться ідеально тут підійшла. Ясно, що висота сходиться разом з днищем. Ми маємо днище, от, ми поставили, вона тут зайшла і рівнається нам з днищем. Все, тут підуть ще накладку ножки, і буде нам така перев'язка. Ми перев'яжемо ті дві деталі ще клеєм, потім ножки перев'яжу ще ті дві деталі. І буде у нас така міцна надійна конструкція. Добре, отак я підфрезеровую під сейв. Ну, ще щось цікаве в голову прийде, ще щось покажу. Все, всім пока. Продовжуємо працювати над цим, над нашим комодом. Тумбочки я там вже обв'язку зробив. І хочу показати на практиці, як от виглядає те, що я говорив, що я навколо пазую так 2 мм під посадку. От тих 2 мм по кругу я запазував. І дивіться, як воно на практиці виглядає, хлопці. Тут для майстрів, тут не є для... Бачите, от багета має висоту, я то запазував на 6,7 відносно розміру. Ну, я таке пів міліметра лишаю, щоб потім підшліфувати верх. От я впираюся, буквально ставлю на ту біду. Багету, бачите, вона мені майже рівняється, там, от кажу, пів міліметра вона виступає для того, щоб зрівняти площу. І так само тут. Мало би бути накладку, але, значить, от дивіться, я ставлю так, вона є запазована, вона тут ідеально лягла, тому що по кругу є підігнане. По-перше, є зрізані тих дві деталі. От є верх, який є приклеєний до боковини на верх. Ми його гарно зрівнали спочатку, і тепер клеєм я те все візьму і ще раз перев'яжу, так? І ще раз з'єднаю за рахунок багети, склеїться ще раз тут до громади. І заодно, ну, тяжко так, ну, якби дві тих, ну, я вже повторююся, от дивіться, чітко, я собі чик, підігнав, от, і ідеально мені все сходиться, всі кутики, тому що воно є чітко відносно, квадрат є, ну, симетрично запазований. Коротше, класно то. І можна звернути так увагу на низ. Дивіться, якщо я візьму деталь, як ми були приклеїли низ, просто от приклеїли сюди, от бачите, якщо зверху дивитися, воно є рівно ніби, але от такий як волосок, та шпаринка, не знаю, між, може то зближче, чи як то. От воно так видно. Я зараз заберу, от як я забираю, може далі візьме, так би було. Я забираю, і тепер ми бачимо, який ефект є від того, коли воно є запазоване. Бачите, ми не маємо ніякої тут ні дирочки, ні нічого, воно реально. А якщо ми ставимо той, нас утримується, ну не дирка, але воно все одно візуально очі.
Хороша тема, хороша тема і трошки займає часу, але взагалі-то воно потім, ну, такі речі не робляться, так як я кажу, на 3-4 роки. Це річ, яка має служити довго, тому вартує увагу приділяти кожному аспекту по порядку, і тоді воно має одну міцну зв'язку. Добре. Ще одна, ще хочу показати, Михайло вже готує, бо ми там тумбочки, бачите, це я направляю, що це, і Михайло ту готує на шухляді. Тобто назбирав по майстерні, от ми збираємо всякі такі от відрізки лишаються такої ширини, такої зрощені, бачите, тут є різні. От воно є, яке воно є. Що з того буде? З того будуть шуфляди. Тобто поклеїлося то все до громади і нарізалося на певну ширину, ну, на висоту шуфляди і запас. І от таке, ну, коротше, в майстерні все визбирав, і коли то все се поструже, покажу, Михайло буде фрезерував, будуть з того шуфляди дерев'яні. Добре, далі буде.